Знали ви, що християн в світі дев'яносто п'ять відсотків? Але чому тоді так процвітає зло? Це говорить лише про те, що дуже багато християн, вони вірять в душі, тихесенько, самі собі. Як хочу, так і вірю. Але є стандарти, є Біблія, і сам Бог каже, як правильно вірити. Тому ми бачимо, що віра в душі, вона не витримує критики, вона не може це зло, сатану перемогти. І що ми бачимо? Якщо зло процвітає, тоді сатана, він працює набагато краще, він працює і удень, і уночі над людьми. І це ми бачимо навіть по тому, що діється кругом нас. Тому давайте не будемо християнами, які просто сперечаються один з одним, а будемо нести істину, будемо наповнювати інтернет-контент чистотою, святістю, любов'ю, а не сварками, суперечками, хто правильно вірить, хто неправильно, мірятися. І шукати, да, християнина не для того, щоб поспілкуватися, а для того, щоб посперечатися. Тому будемо, як каже Біблія, по любові один до одного вас впізнають люди. Тому давайте будемо являти цю любов один до одного і наповнювати це інтернет-пространство істиною Божою. З Богом!